Накипіло з Алікою Піхтеревою.
А перша половинка нашого етеру присвячена всім, хто не може жити без драми, так би мовити. <laughs> Справа в тім, що команда конкурсу «Драма.UA» прочитала рекордні 148 п'єс від авторів з усієї країни. І днями вона поділилася лонглистом ювілейного 10-го сезону. У списку 10 п'єс від сучасних українських авторів і авторок. І зовсім скоро їх оцінить професійне журі, імена переможців оголосять 1 липня. Але що характерно, у лонглисті серед цих 10 авторів знайоме прізвище <laughs> наша харків'янка, харківська режисерка Ольга Турутя із п'єсою, назва в неї дуже цікава, вже одразу кидається в око з цього <laughs> переліку. Називається вона «Жінка, степ і дев'ята річка». От, власне, ви можете знати Ольгу як режисерку театру нинішнього Квітки Основ'яненка, колишнього театру імперського російського поета. <laughs> От. А тепер ще й драматургиня. Ольго, вітаю тебе.
Привіт, привіт всім.
Дуже, дуже рада бачити у нас в студії. І так, тепер ти стала драматургинею. Дуже цікаво дізнатися про цей твій шлях. Ще й жінка степу дев'ята річка. Що з іншими 8?
<laughs> Зараз розкажу. Їх там, здається, 35, якщо я не помиляюсь. Розкажу, чому 9 і чому 35. Я не те, щоб прямо планувала стати драматургинею, просто вийшло так, що я вже подавалась на Драма.UA. У мене є одна п'єса, але це, ну, вона, типу, не справжня. <laughs> Вона не справжня, тому що це просто, ну, така рефлексія 100% на початок війни, на початок вторгнення. І мені треба було кудись діти цей весь досвід, я його написала, і вона також увійшла в лонг-лист. Тоді було значно менше учасників. Але мені стало цікаво, чи можу я писати. Я пройшла навчання у своєї подруги, не буду казати, тому що це реклама, <laughs> у неї є своя школа драматургів і драматургинь. Я пройшла навчання, думаю, ну, раптом знадобиться. І обов'язковою умовою цього навчання треба було написати п'єсу. Тобто по завершенню навчання мав бути готовий матеріал. І я така, ну, дуже відповідально. І така умова була, що, типу, якщо ви не напишете, я не буду з вами спілкуватися, я така не хочу втрачати подругу. І я дописала, ну, звісно, що це була така умовність, але я дописала цю п'єсу, потім ще її коригувала. Ну, чесно скажу, що дуже важко писати, дуже важко, тому що є такі декілька умов написання, що ти мусиш писати або по історичному документу, або по документу, ну, що щось трапилось, що сталося, або ти мусиш писати про себе, про свій досвід, те, що ти точно знаєш. І я думаю, ну, буду писати про свій досвід, те, що я точно знаю. І це важко, бо ти з себе знову ж таки дістаєш дуже особисті речі і починаєш тако, наче з тебе, не знаю, зібрались екзорцисти, виганяють демона. <laughs> Так, «Степ і дев'ята річка». Дев'ята, просто тому що мені сподобалась назва, ну, типу, дев'ята найкраще вписалась. Взагалі-то я писала про річки, які впадають в Чорне море. Це була така обставина, якби я написала про далеке майбутнє, в якому ці всі річки пересохли, їх треба рятувати, треба там підривати дамби. Це також було питання, чи ну, ми всі знаємо, що сталося з Каховською ГЕС, да, і почали мене запитувати, чи правильно підривати дамби, але, як ми бачимо в усьому світі, я прослідкувала цей момент, чомусь мене цікавить доля річок. В усьому світі намагаються річки звільняти від бетону, да, щоб вони текли своїм природнім руслом, звільняти від дамб для того, щоб вони наповнювалися і впадали, куди вони впадають, тому що краще, ніж природа, ніхто не знає, як краще. А ми своїми втручаннями постійно порушуємо цей баланс. І насправді я писала, ну, якщо дивитися там прям по карті, то дев'ята річка – це буде річка Дністер, хоча я писала не про Дністер, я писала про свою річку Хаджидер, яка бере початок в Молдові, впадає в Хаджидерський лиман і потім в Чорне море. І я насправді писала про цю річку, тому що в мене була така мрія з дитинства, таємно, <laughs> я знаю, де знаходиться дамба, <laughs> підірвати її, і щоб її не було, цієї дамби, тому що ця річка пересихає, страждає. Я її бачила в занепаді. І один раз я бачила, як пішла велика злива, і річка прорвалася через дамбу. І я вперше в житті побачила її могутність, наскільки вона велика і широка, бо вона розділяє моє село на дві частини на півдні. І я побачила, що дійсно оцей весь проміжок між селами був заповнений водою. Ну і потім знову дамбу перекрили, тому що це вигідно, ну там рибу розводять, її продають. Коротше, це вигідно десь двом-трьом людям і все, <laughs> більше нікому.
Угу. А коли ти бралася за, власне, підходила до навчання, як твій досвід як режисерки, він тобі заважає, чи навпаки він тобі допомагав краще відчути, як правильніше написати п'єсу?
Звісно, він впливав якимось чином. І мені цікаво, щоб цю п'єсу поставила не я, а хтось інший. Мені цікаво, як режисери або режисерки будуть її читати, чи знайдуть вони там ті пасхалочки, які я їм туди позакладала, <laughs> чи я не буду підказувати, що саме. Але, ні, підкажу, на самому початку, навіть рік, коли це відбувається, він не просто так вказаний, це прям конкретна дата
Ну, ти таку антиутопію написала, так?
події, яка, можливо, станеться. Так, це антиутопія, і це такий постапокаліпсис трошки.
Угу.
<laughs> Мені чомусь ця... Ну, насправді, я писала ніби про далеке майбутнє, але те, що, як я бачу, як занепадає екологія на півдні країни, тому що мої батьки звідти виїхали в 2020 році саме через це, з цих причин, то у мене враження, що це майбутнє вже настало на півдні, просто воно ще не настало в центральній Україні і не настало на... Ну, як... Чим далі від півдня, ми тим менше це відчуваємо. На півдні це відчувається прям дуже добре, тому що, ну, не добре, <laughs> погано, звісно. Я маю на увазі, що ті процеси, які там стали відбуватися, вони прям лякаючі, тому що це вже перетворюється на пустелю, там суховії, якісь цунамі, якісь... Ну, коротше, це все виглядає дуже страшно.
Ну так, раніше нас просто лякала думка про глобальне потепління, а тепер це все ще й з довіском цієї катастрофи, яку нам принесло російське повномасштабне вторгнення.
Угу.
І ми, ну, дуже часто в цій студії говоримо про те, чи, ну, яких нам слід очікувати наслідків, окрім тотальної замінованості регіонів і загалом того, що багатьом птахам, тваринам, по-перше, вже не жити, а по-друге, і нема де це робити.
Угу. Так.
Та, і тут ще не варто забувати, що природа і сама, мені здається, інколи просто хоче нас скинути вже всіх.
Угу. Ще доповню з приводу режисерів, ну, свого досвіду. Звісно, я писала так, щоб не обмежувати режисерів в їх фантазії, скажімо так, тому що я ніби задала вектор. Я не описувала прям конкретно, тому що коли є прямо ця конкретика, вона дуже сильно обмежує, і ти коли сам ставиш, ти хотів би мати більше простору для того, щоб якось ще своє щось вставляти. Тому що коли режисер ставить, він ще все одно приносить свою думку, свій досвід туди.
148 п'єс подали на цей фестиваль. До речі, Драма.UA я трошки не розповіла слухачам, слухачкам про те, що це таке. Спираючись на Вікіпедію, зазначу, що це фестиваль сучасної драматургії, який у 10-му році вперше відбувся і проходив він у Львові. А вже за 4 роки він трансформувався у перший в Україні постійно діючий театр сучасної драми. І, власне, тепер, я так розумію, що от цього року це вже 10-та ювілейна така чітка. І за результатами, вже от, які будуть оголошені 1 липня, виграє одна людина, та, з цього переліку з 10 авторів.
Угу.
І що тоді? І тоді точно мають поставити п'єсу цієї людини, чи як висловлюється ця вдячність переможцю?
<laughs> Ну, насправді там ще буде п'ятірка, здається, я точно не пам'ятаю, або трійка, там перше, друге, третє місце, там, не зараз боюся помилитися. Суть в тому, що якась кількість п'єс точно увійдуть в антологію. Ну, так було минулі роки. Вони прям збирали п'єси найкращі за рік, ті, які їм подавалися, і, можливо, потраплять на є сайт української драми.
Можливо, туди п'єса потрапить. Звісно, я хотіла би, щоб вона потрапила на сцену, щоб її взяли в постановку. І для мене це буде особисто означати, що те майбутнє, про яке я пишу, воно не настане. <laughs> Що, можлива рівність між чоловіками і жінками, можливо, ми знайдемо спільну мову і колись таки порозуміємось. Тому що я пишу насправді про найстрашніший для себе момент, це те, що ми не порозумілися і такий глобальний патріархат все-таки настав. Це може здатися, що це схоже на розповідь служниці, але насправді я не відштовхувалась від цього тексту. Я дуже давно дивилася там, здається, перший сезон і другий, не пам'ятаю скільки. Але правда в тому, що як і авторка цього тексту, я спиралася лише на свій досвід, те, що я сама переживала. І авторка розповіді служниці, вона якось сказала, що вона не писала в своїй книзі про те, чого не відбувалося. Тобто воно звучить там все дуже страшно, але вона просто трошки гіперболізувала ті процеси, які насправді в нашому суспільстві вже відбуваються.
А ти не будеш проти, якщо цю п'єсу поставить чоловік?
Ні, мені дуже цікаво, <laughs> якщо поставить чоловіка.
Я так розумію, що п'єса переможця пролунає на сцені театру імені Лесі у Львові. А ти ставила в цьому театрі.
Угу, так.
Та, і зараз там іде твоя вистава «Дочки».
Угу.
Як все переплетено, цікаво. 148 п'єс, от до чого я, власне, вела. Це, ну, кажуть, що це рекордно для цього року. Проперло авторів та людей понесло на те, щоб саме чомусь створювати п'єси. Не знаю, можливо, це ж не дуже простий жанр. Легше оповідання написати, ніж п'єсу.
Угу. Так, тому що в п'єсі ти не можеш описувати, в п'єсі ти мусиш все в дію перетворювати. Тобто там вся дія мусить відбуватися в діалогах. Це не може бути просто хтось прийшов, зайшов, розказав. Ти мусиш розуміти одразу з тексту, хто прийшов, чому, з яким наміром, що у нього там, який в нього внутрішній монолог, про що він думає в цей момент. І це має все відбуватися в оцих репліках, як ніби ми з тобою розмовляємо, але там уже відбувається дія всередині, і це є найважче. Це є найважче.
Я ставила це запитання Дмитру Терновому, драматургу, і дуже цікаво і твою думку почути от з того, що зараз, ну, таке велике розмаїття прекрасних сучасних авторів, драматургів, дуже багато п'єс, але чомусь все одно театри, особливо державні, пре на якогось Рея Куні, де Боже здоров'я, на цю всю, так би мовити, нетленну класику.
Угу.
І Ну, частіше почали звертатися до сучасних драматургів, це правда, але все одно, ну, мені здається, що це якось стишено.
Угу.
І Терновий казав, що одна з причин, яка мені запам'яталась, це що, ну, проблема в тому, що автор ще живий, і він може сказати, що, ну, ви зробили єрунду, <laughs> що йому може це не сподобатися, а набагато легше працювати з тими, хто вже тобі нічого не скаже. На твою думку, в чому криється причина от небажання працювати з сучасними драматургами?
Я, може, різко скажу, але мені здається, що наш весь державний український театр хворий на <laughs> таку хворобу, яка називається імперський, як це, блін, забула слово, <laughs> кріпосний, імперський кріпосний театр. І він дуже часто працює на вимогу публіки, тобто, ну, директори такі, так, де пахне деньгами?
Угу.
<laughs> Давайте ставити ось це, і давайте візьмемо якого-небудь тартюфа, поставимо, тому що всі знають, що таке тартюф, а там... І це стосується не лише сучасних авторів, це стосується, знову ж таки, і української класики так само, ще досі, ще досі. Хоча ми, типу, вже розуміємо, що ми зараз мусимо це все підіймати. Багато директорів такі ще дуже бояться, що глядач не піде на тіні забутих предків, бо ого, це щось якась класика мрачна, що то со школи, помним таке. Але ну, це просто проблема державного театру. Тому що, при тому, що не всі, звісно, не можу сказати, що всіх там міряти однією міркою, є директори, які наважуються брати сучасних, живих, існуючих авторів, і все залежить від того, як сам режисер домовиться з автором, чи... Ну, коротше, питання комунікації, воно дуже важливе. Тому що я ставила сучасних авторів в Польщі, я ставила Лягушонкову, де ще ставила? Ну, дочки, це також Оксана, ми з нею спілкувалися, я її запрошувала на виставу, Андрія Бондаренка я ставила також.
Угу.
Проблем не було. Тобто в мене вже три автори, з якими я комунікувала, і все було добре. Ніхто мені не сказав, що ти зробила. <laughs> Я, якщо хотіла щось змінити або хотіла якусь свою думку туди вписати, то я попереджала, що от я би, чи можна я це зроблю, чи можна я ось, наприклад, там, коли я ставила «Мій друг Чорний ельф» в Рівному, то я написала Андрієві, що мені не вистачає там жінки в твоєму всесвіту, я її додам туди. <laughs> І з Андрієм взагалі була цікава розмова після постановки, бо ми поставили, він подивився, такий каже: о, ти так добре на діалоги розбила. Я кажу, ну тобі ж важко було, <laughs> написав одним монологом, там діалогів взагалі немає.
І це також цікаво, тому що це така, ну, якби в цій комунікації народжується ще щось нове. Тобто ти береш п'єсу, ти можеш покомунікувати з автором, ти можеш його поставити. Інше питання, як це буде продавати театр, як це буде продавати там, ну, бо, я ж кажу, простіше вставити там сильно одружений таксист, і всі такі, а, я знаю, це комедія дурна, ми підемо сміятися, як у чоловіка було 3 дружини, і ха-ха, як це смішно.
Ну і виходить, що якийсь уроборос. Тобто люди ходять на ті нові імена, які звучать, але нові імена звучать доволі рідко, тому що їм не дають зазвучати, бо це страшно, страшно те, що на цю людину ніхто не піде.
Угу. Угу.
І якась така виходить ситуація сумна.
Так. І ще страшно через те, що теми, які автори зачіпають, то це ті теми, які нам зараз болять. І, наприклад, ну, от моя подруга Лягушонкова, вона пише в такому брудному <laughs> реалізмі, то наші театри взагалі такі, о, ні-ні-ні, ми про це не будемо говорити, ну зачем це про це говорити? Ну, але насправді, ну, якщо це частина нашої реальності, чому ми не можемо підіймати це питання? Чому, ну, наприклад, я завдяки її роботам зрозуміла, ну, що таке там Донецьк, Луганськ, які там люди, який там простір, що там взагалі відбувалося, які процеси. І це, ну, як інакше я ще можу зрозуміти, як не через авторів. Як, ну, Жадан також писав про це. Да? Ми ж читаємо книжки, ми не боїмося, що ой, для чого про це писати? Ні-ні-ні.
Угу.
<laughs> То чому б не ставити про це? Ну, це наша ідентичність, треба її приймати. Треба врешті зрозуміти, що і театр наш так само мусить пережити цей період пубертату, коли ми такі некрасиві, прищаві, там, <laughs> ще якісь, для того, щоб вирости. Ну, а ми тримаємося ще за кришталеві люстри, які звисають там, віра і пудра, які я називаю.
Ну ми зараз в пубертаті, чи ми ще в повзунках ходимо?
Ми ще в повзунках до пубертату, мені здається. Ми дуже його ігноруємо, ми дуже сильно боїмося в нього заходити, не хочемо. І такі, а давайте ми одразу перестрибнемо сучасний європейський театр. Ми не можемо в нього перестрибнути. Ну, як би ми не хотіли, як би там режисери не намагались копіювати щось, що вони побачили там на Ютубі, ну, просто копіюючи ці картинки, воно в нас не зайде, тому що це не наш досвід. Нам треба, ну, прожити цей болючий, неприємний, некрасивий і такий досить складний період.
А от цікаво, чи треба нам взагалі застрибувати в європейський театр? Чому ми не можемо пошукати свій голос?
Синдром меншовартості досі. Досі. У нас це дуже, дуже відчутно, в тому навіть якщо те, з чим я стикалася в своїй роботі, що набагато простіше збирають величезні гонорари для якого-небудь там з Польщі режисера, який приїхав, поставив те, як він бачить. Воно нам абсолютно несуголосне, воно нам незрозуміле. І вони такі, приїхав, такий класний режисер, і таке нам поставив. <laughs> І ти такий, ну, тому що він ставив так, як він це розуміє, як він це там проживає. Це зовсім інша символіка, це інша мова, і все інакше. А у нас є тільки декілька імен, і вони так переходять з театру в театр, знову ж таки, тому що брати когось, ой, ну ми не знаємо, а раптом ви нам там зіпсуєте щось чи щось не те поставите. Краще ми візьмемо тих, хто вже точно, хто точно поставить веселу комедію, вона нам заробить багато грошей. І я не кажу, що цього не треба робити, але цього не треба робити повально. До речі, театр Лесі у Львові – це якраз театр здорової людини, який намагається балансувати між тим, щоб і гроші заробляти, і бути, якби не впадати в цю імперськість.
Так, я начувана дуже, дуже про діяльність цього театру і про те, що там дійсно якось так намагаються запроваджувати принаймні якісь речі, які будуть змінювати ситуацію загалом. Я згадала такий, мені здається, дуже зараз доречний приклад, як у 21-му році якраз ставила виставу режисерка Оксана Дмитрієва за п'єсою, згаданою тобою Лени Лягушонкової. І от зараз намагаюся знайти, було дві драматургині, але...
Пінькова, Катя Пінькова.
О, та.
Угу.
І вони ставили, власне, про 100 років самотності, про Макондо, але вони дуже класно адаптували під українські реалії, там така добірна смачна українська лайка.
Угу.
І це був 21 рік, тобто така глобальна трансформація українців, вона ще тоді не розпочалася, вона була більш локальною. І я настільки кайфувала, я зайшла в залу, я сиділа в самому-самому кінці, мені дуже було цікаво дивитися, як реагують люди. Це була п'єса, яка була, ну, з ряда вон в стінах цього театру, де ставили там Чехова, от, і таку різну класику.
Угу.
І люди просто вставали і йшли. От їм було, ну, дурно від того, що,
Угу.
вибачте, каких-то українців тут показують, мені неприятно. <laughs> От. І наскільки ситуація змінилася, і я, ну, з великим жалем згадую, що я, ну, не можу більше потрапити, бо п'єса, вона, ну, там дуже багато дієвих осіб, дуже багато ляльок, багато дуже роботи, ну, зараз просто, я думаю, немає змоги фізично.
Угу. Угу.
І оце от якраз мені згадалося в контексті тої меншовартості, про яку і ти говориш.
Угу. Угу.
А якщо говорити про життя подальше твоєї п'єси, можливо, вже були якісь ідеї, пропозиції щодо того, щоб її поставити, бо, ну, сподіваємося, що вона виграє.
Але, можливо, є ще якісь течії у цих річок.
<laughs> Мені запропонував тільки один театр, і то вони так попитали. Це не державний театр, це дуже маленький, такий маленький недержавний театр. <laughs> Ми про це поговорили. Зараз також вони не мають можливості, тому що фізично там всі пороз'їжджалися, і ніби з одного боку була зацікавленість, з іншого боку ми розуміємо, що зараз це просто неможливо. А ще, ну, мені самій цікаво, чи візьмуть її в роботу хоч хтось, тому що коли я її прочитала, і ми обмінювались на цьому навчанні, ми обмінювались роботами, обмінювались там своїми враженнями, то одна з дівчат, яка прочитала, вона сказала, що це дуже радикально, це дуже радикально. <laughs> Хоча мені так не здається. Я писала, я намагалась себе врівноважувати, і коли я відчувала, що я повністю знаходжусь в спокої, от тоді я писала для того, щоб це не звучало так історично, що мені це болить, я за це переживаю. Я просто така, ось є ось так, таке положення, ну, речей, от воно відбувається отак, отак я відчуваю. І тому, а інша, одна з кураторок якби нашого навчання, вона сказала, що це не радикально, просто, можливо, ніхто не підіймав це питання з такого ракурсу. У нас є багато п'єс, написаних про жінок чоловіками. У нас жіноче питання підіймається чоловіками <laughs> з їхнього погляду, як вони це бачать. Потім бере чоловік-режисер, це ставить. Також я не кажу, що це погано, чи це, ну, мені здається, що це навпаки може бути такий, як зіткнення поглядів, в цьому народиться ще щось хороше. Бо я не даю там іншої позиції, я даю те, як я бачу. Ну, це дуже суб'єктивний матеріал, і мені він цим подобається, що це, ну, так десь місцями гостро, десь провокативно, але так, як є. Ну, бо ми про багато ж речей не говоримо, ми багато, типу, ну, ми це маємо на увазі, окей, хай буде так. Це дуже цікаво, до речі, ми згадали про таксиста, що одружений таксист – це коли у чоловіка є три коханки, і це комедія. А Винниченко написав брехню, там, де у жінки троє коханців, і вона в кінці помирає. Вона застрелюється, типа так жити не можна. А чого це не комедія? Ну, чого не можна зробити, що така клас, у мене троє коханців, дивіться, як класно склалось моє життя. Той молодий, той гроші заробляє, а тут ще один підвалив. Ну, давайте якось вирішимо. Ну, тобто, ми не звикли з такого боку дивитися на це питання. Ми такі, ні, це тільки якщо у мужика є три коханки, це весело і смішно. І, звісно ж, він з усіма трьома встигне, і всі будуть задоволені. Тому я така, ну, буду писати так, як я це бачу. Так, як я це бачу, а не так, як мені там навалюють, як я маю це бачити.
Ну, радикалізм – це ж така річ, яку тобі взагалі завжди приписують. І в театрі, скільки ти працювала, я пригадую, що за тобою закріпився такий...
Ну, я ж хочу говорити українською в Україні, звісно. Я радикал самий перший. <laughs> Ну, типу, альо, де ви таке бачили? <laughs> Що я собі дозволяю взагалі?
Отож. Клас. Ну, я, чесно, будемо слідкувати за результатами фестивалю і зичу тобі перемоги і незалежно від результатів, аби твоя п'єса прозвучала і прозвучала так, як тобі вона чується.
Дякую. Дякую.
От, а ми будемо слідкувати за оновленнями, так би мовити, і, може, зустрінемося вже з режисером наступного разу з тобою, з режисером всій студії, і будемо говорити про прем'єру. Дякую тобі, що завітала, і творчих успіхів.
Дякую.
Друзі, а ми йдемо на перерву і повернемося до нашого прямого етеру.